Усім привіт! Ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША, мене звати Анастасія. Я психолог, називаю себе трансформаційним вчителем. Про мою філософію можна подивитися в окремому відео. Я вас хочу чуть-чуть підняти, дівчонки. Отже, взагалі сьогодні понеділок. Я понеділок присвячую запису відео. В понеділок я вирішила, що в мене буде виходити рубрика «Мої думки», в якій я просто ділюсь своїми думками. І от я зрозуміла, що я не знаю, <laughs> яку тему я б хотіла сьогодні обговорити. Звісно, є багато різних тем, але я розумію, що така якась, знаєте, тема просто сісти, щось обговорити, в мене її якби немає. І потім я вирішила, що мені просто хотілося б поговорити на якісь особисті теми, думки, знаєте, такі, можливо, навіть не психологічні, а от просто якісь околопсихологічні теми. Тому сьогодні я хочу поговорити про блог, про якісь свої, не знаю, там плани. Ну, коротше, такий трошечки буде спіч, не, як це сказати, не передбачуваний. Я не знаю, про що я конкретно буду говорити, але тим не менше. Поясню, чому. Справа в тому, що я, коли починала вести блог, моє перше відео було про самооцінку. І я пам'ятаю, що я його виставила, тому що мені хотілося допомагати людям, якби, тому що самооцінка, там, впевненість в собі – це те, з чим люди часто звертаються до психолога. І це була та тема, яку мені хотілося розкрити. І знаєте, усе, як сказати, я прийшла до того, я не знаю, вже блог рік, напевно, цьому відео 2 роки, але я не вела блог якби регулярно, тому не можу сказати, що я... Так, I am so sorry, але треба якось це пофіксити. В общем, не можу сказати, що я прям цілих 2 роки регулярно веду канал, щось в такому дусі. І я прийшла зараз до того моменту, що я розумію, що в мене з одного боку, знаєте, є якесь відчуття, що треба робити якось все правильно з точки зору просування, а з іншого боку, я розумію, що, боже, мені одночасно хочеться чихнути, почесати ніс і застягнути <laughs> рубашку. А з іншого боку, я розумію, що ну, це ж про творчість, якби, що мені хочеться знімати і так далі. Тобто така у мене якась дилема, знаєте, я не можу обрати. До чого я взагалі веду, про що я говорю? Справа в тому, не знаю, можливо, як ви, креатори, теж, хто там блоги свої робить, стикалися з такою річчю, що... Ну, зараз хвилиночку. Я це сюди якось присобачу. Да що ж таке? А, воно тут. О, думаю, так буде краще. Тобто, з чим я зіштовхнулася? З одного боку, я розумію, що мені хочеться Якби розвивати блог з точки зору своєї якоїсь творчості, тому що насправді теми психологічні мені були цікаві завжди. І раніше в мене був канал, до речі, мені було років 15-17, ось так. І я там теж піднімала різні такі психологічні теми, мотивації, як не здаватися, всяке таке. Мені це просто було цікаво, я про це говорила. То зараз це має більш таку, знаєте, професійну якусь огранку. Я розумію, що я піднімаю ці теми і якби не просто про них розповідаю, я ще можу якби індивідуально кожному із вас допомогти. Я розумію, що з одного боку це все ще залишається моїм наче хобі, моїм просто, ну, типу, я просто це хочу робити. <laughs> Навіть якщо мені це за це, ну, типу, да, за відео мені ніхто не платить, я їх роблю просто тому, що мені подобається. І з одного боку, коли ти робиш, що щось тобі подобається, це така більш якась дія направлена на, як це сказати, ну, це як наче хобі. Тобто це наче не робота, це наче просто хобі, це просто якесь те, що ти просто любиш робити. От я, наприклад, люблю малювати. Зараз вам покажу свої, дивіться, подсолнухи. <laughs> О, тобто я розумію, що я просто люблю малювати, і якби, ну, це те саме і тут. Я просто люблю знімати відео. А з іншого боку, я розумію, що, наприклад, мені б хотілося зробити так, щоб... Боже, все чешеться, що ж таке? Волосся лізе в обличчя. А з іншого боку, я розумію, що мені б хотілося зробити з каналу, там, наприклад, зі своїх соціальних мереж, якби, як це сказати, шлях, який може знайти мене, ну, якби клієнти майбутні, да, тобто зробити це більш таку, якби, наче бізнес-історію, щоб це було, просувало мене як спеціаліста. Я розумію, що з одного боку, просто, напевно, треба додати трошки контексту. Я за спеціальністю навчалася перша моя освіта реклама і піар. І я вивчала саме digital, все, що там пов'язано з SMM, таргетом і так далі. Да, в університетах таке вчать. <laughs> І я розумію, що таке там цільова аудиторія і так далі. І розумієте, в мене одна сторона моя якась логічна мислить так, що типу, треба більше знімати контенту, який був би направлений там на цільову аудиторію, робити виключно його, будувати контент таким чином, щоб він якби приводив більше клієнтів там і так далі. А з іншого боку, я розумію, що я просто зараз записую це відео просто тому, що я хочу. Наприклад, я записала відео, я його виставлю, але перед цим його треба буде прослухати, <laughs> подивитися, що я там наговорила, бо деякі моменти я завжди сумніваюся, варто було це казати чи не варто було. І якби як на це люди відреагують. Знову ж таки, через те, що я людина все ще людина. Я людина і я психолог – це різні речі. Треба це усвідомлювати. І там було якраз відео про мене. І я деякі моменти там сказала, я от сумніваюся, варто їх, ну, викладати це відео чи ні. Я його записувала чисто тому, що мені було от реально просто цікаво Я просто кайфанула. Я сиділа, малювала нейрографіку, я відповідала на питання, і мені просто сподобалось це. І я не робила це з, там, ну, якби з ціллю привабити, ну, привернути увагу клієнтів там, чи ще когось. Ні. Я просто зробила, тому що мені подобалось. Я розумію, що з одного боку, можливо, дійсно, якщо робити всі відео, от я його просто захотіла. Я не знаю, чи буду його дивитися, навіть якщо там 20 переглядів, ну фіг з ним. Але мені просто от реально воно сподобалося. І я зараз знаходжусь в такій дилемі, що з одного боку, якби треба наче краще, більше розвивати там свій бренд, так, тра-та-та-та-та, да, тобто отак, як з пулемета робити контент там в тіктоках, в інстаграмах і так далі. З іншого боку, я розумію, що можливо, є дійсно сенс почати створювати той контент, який буде мені просто подобатися. От я буду просто сидіти, то я зараз говорю на якусь дуже таку, знаєте, просто ділюсь своїми думками. Я не знаю, чи комусь це треба, чи не треба. Ну, мені подобається. От я не знаю, я відчуваю себе зараз класно. І можливо, в цьому є сенс? Не знаю. Можливо, треба спробувати. От у мене така дійсно дилема. І тут знову ж таки виникає питання, знаєте, в чому? От якщо взяти те саме рекламу і маркетинг, нам завжди говорили про те, що це типу математична історія, що це треба якось так обґрунтовано якось змислити і так далі. І ти розумієш, що от я зараз стою на такому, знаєте, <laughs> як це, у мене є два шляхи: піти по правильному шляху, робити контент там для аудиторії правильної, тобто все якось намагатися так більше структуровано, якось чітко, по правилам робити, чи зробити так, як мені подобається. Просто обговорювати те, що я хочу, просто знімати відео, от, сидіти малювати нейрографіку, просто відповідати на якісь запитання. Я не знаю, можливо, це спрацює, хоча, здавалося б, це взагалі ніяк не йде, ну, типу, це не те, що, по ідеї, мало би привернути людей. Розумієте, про що я? Тобто, оцей такий нюанс, якби я між ними не знаю, от у мене є такі думки, коротше, я не знаю, як от вчинити. Тому що теж такий момент, коли ти робиш блог, а я розумію, знову ж таки, щоб ви розуміли, я вкладаю в це, для мене це, з одного боку, про мене, мені б хотілося висвітлювати себе як особистість, тобто я дуже <laughs> давно хочу знімати якісь там влоги, наприклад, формат відео, де було б просто про мене, про якісь, не знаю, мої там звички, про мій взагалі день, якісь такі дівчачі, можливо, речі обговорювати, косметику, I don't know, ну, типу, щось в такому дусі. Я розумію, що це про мене, в той же час мені б хотілося обговорювати якісь важливі теми, більш глибокі, пов'язані безпосередньо з психологією, з життям.
Я розумію, що якби оце все <laughs> якось треба структурувати. І в мене є таке відчуття, що якби з одного боку, наче для чого висвітлювати своє буденне життя, тому що це ніяк не стосується професійного мого життя. А з іншого боку, я розумію, що в мене є це такий, знаєте, цей внутрішній, як це сказати, імпульс, він постійно присутній, і він не дівається з часом. Тобто він все є, є, є. Я розумію, що, ну, якби, ну, я ж розумію, що, <laughs> значить, я це хочу, це не щось таке, знаєте, одноразова якась вспишка, вона була, да і пройшла. Ні. Тобто це відбувається постійно. Час від часу я ловлю себе на думці, що, блін, було би класно зняти блог. Було би класно там розповісти про якісь більш про себе, там, я не знаю. Бо в мене, насправді, я <laughs> помітила по собі, що я дуже різностороння людина, і мені дійсно є чим поділитися, розповісти про різні якісь речі. Ну, типу, мені це цікаво, я це люблю робити, люблю щось обговорювати, просто ділитися своїми думками, як зараз. І, типу, з одного боку так, а з іншого я думаю, да, це ж, зрозумієте, черв'як сидить і думає, що ні, ну це ж треба все правильно було, ну дивись, як же цей контент <laughs> може там привернути увагу твоїх майбутніх клієнтів. Якщо дивитися з точки зору бізнесу, якогось такого, да, контенту заради просування себе і своїх послуг. Я от не знаю, душа хоче одне, а мозок якось мислить трошечки по-іншому. Я, до речі, знаєте що? Я нещодавно, мене так захопила нейронаука, я випадково подивилася відео, де дівчинка говорила про те, що вона neuroscience, scientist, точніше. <clears throat> Я її послухала, я така: клас, я це хочу вивчати. І я просто, знаєте, а до чого я це все веду? З теми на тему перескакую, ну в цьому все я. <laughs> В общем, мене так це, коротше, захопило. А, я згадала, що я хотіла сказати. Мене це так захопило, і я почала замислювати. Тобто нейронаука, вона вивчає мозок і те, як, ну, якби мозок працює. Якщо такими простими словами, звісно, там є різні відгалуження, якщо я правильно це можна сказати, нейронауки, і вона там по-різному вивчають як її, ну, типу, якусь біологічну, хімічну, <laughs> не знаю, сторону. Якби я не лікар, тому я не знаю, як правильно всі ці казати, ну, то ви зрозуміли, щось пов'язане з фізіологією безпосередньо. І те, як це все впливає на нас, як на людей, типу, наші емоції, думки там і так далі. І я подумала про те, що цікаво, от якщо взяти людину, я це мій мозок, чи я це моя душа? Типу, я це хто? Тобто, <laughs> такі трошки цікаві філософські питання сьогодні звучать. Ну, просто дійсно я подумала про те, що якщо мій мозок, скажімо так, продусує, да, виробляє <laughs> думки, якесь бачення, то виходить, я це просто мозок?
Якщо поміняють мій мозок на чийсь інший, то я буду іншою людиною? Типу тоді хто я? Ну, якби, знаєте, це цікаво. Тобто я просто набір якихось, як це, плоті і крові, да? <laughs> Це, ну, це просто таке усвідомлення в мене було. Я за цим так замислилась, думаю, цікаво. Знаєте, мене завжди, коли я замислюсь над такими якимись речами, я завжди думаю про те, що буденні якісь проблеми, <laughs> по типу, от що знімати на YouTube, стають такими якимись дрібними, тому що ти просто усвідомлюєш, наскільки ти якась неймовірна машина, ти просто, ну, ви задумайтесь, які процеси взагалі відбуваються в нашому організмі, як це все пов'язано. Якщо говорити там про космос, про фізику, про це все, тут у мене настає взагалі тривога <laughs> якась. Я розумію, що мої проблеми, от дійсно вони настільки такі дріб'язкові, якби в контексті того взагалі, як утворений світ, і це все так фантастично, розумієте? Такий цікавий момент, вирішила з вами поділитися. Тому да, от я не знаю, це моя душа, чи от мозок думає так, а душа думає зовсім по-іншому. Не знаю, я зараз про це говорю, і напевно, ви знаєте, я відчуваю те, що, можливо, дійсно варто просто почати робити те, як я хочу. Ну, от не з точки зору того, як правильно це зробити, бо я ж кажу, у мене проблема між правильно і проблема між хочу. Бо як правильно, я, по-перше, коли я роблю як правильно, я не бачу тих результатів, які мені <laughs> хочеться бачити. По-друге, це все робиться якось, знаєте, ну, як це сказати, ну, не те, що не з душею, тобто це така технічний якийсь момент. І мені здається, так як просто тут, напевно, да, варто розділяти, що є все-таки, якщо ми говоримо про якийсь бізнес з точки зору там ресторан, ну, тобто це якийсь не людину ми рекламуємо, да, не людину просуваємо, просуваємо якісь, як це сказати, щось, коротше, не людину, <laughs> все, що інше, не людину, то да, можливо, тут дійсно треба більш технічно підходити до завдань і якось просувати це іншим чином, а коли все-таки ми говоримо про людину, то, напевно, є сенс спитати у кожного, а як ти хочеш, а як ти бачиш, а як я бачу свій блог, от що б я постила би взагалі? Слухайте, я би постила би про таро. <laughs> Мені так подобається таро, я не знаю. Це взагалі, хочете карту? Давайте витягнемо. Зразу скажу стосовно таро. Я вважаю, що таро, знову ж таки, ми не гадаємо на таро, нічого. Інколи, звісно, можна раді фану, чому ні? Але таро – це дуже класні мак-карти. Загугліть, що таке мак, і подивіться на ці зображення. Ну це кайф. Давайте витягнемо карту одну для нас всіх. О, дивіться, паж мечів. Перше, що вам от прийшло в голову, Те ваша і підказка. Не знаю, мені перше, що прийшло в голову, це, знаєте, чогось відрізати голову. <laughs> Перше, що прийшло в голову, це відрізати голову. А, до речі, в цьому є сенс, да, перестати, напевно, думати, ну це мені, я про себе кажу, перестати думати, а просто почати дійсно душею це робити. Того я ж кажу, що, напевно, коли ти просуваєш якийсь продукт, ну, типу, щось не людину, то тут треба технічно підходити. А якщо ми говоримо про просування блогу вас як індивідуальності, як особистості, то я думаю, що тут варто дійсно подивитися на те, як ви хочете це робити. Бо люди йдуть до вас, а ви є людина. І люди йдуть до мене як до людини, в першу чергу, напевно. Ну, типу, вони ж, ну, і бо я людина, правильно? <laughs> Я людина. От. Цікаво, да? Як пройшло. Тому, бачите, я не гадаю на них. Я не гадаю, я інколи, да, звісно, <laughs> можна і погадати раді фана, але от така цікава прийшла мені підсвідомість пукнула що то мені у свідомість, і вийшла така от цікава думка. Цікава думка. Те саме, наприклад, стосується і соціальних мереж Instagram і TikTok. Я вам відверто скажу, я не знаю, що це типу публікувати. От я скажу, як є. Я стикаюся з тим, що я реально не знаю, що туди публікувати. Я розумію, що можна якісь... От саме я не знаю, що публікувати з точки зору <laughs> мого бажання. Я не знаю, навіть не знаю, як це пояснити зараз. Типу, я знаю, що я хочу бачити на Ютубі. Які формати. Я не знаю, що я хочу бачити в Інстаграмі. От правда. Я не розумію, що я хочу бачити в Інстаграмі. Є певний формат, який би мені хотілося. Ну, ні, все-таки ні, я бачу. От є формат, який, да, я би знімала, але це абсолютно був би не пов'язаний з психологією, це було би такий просто естетичний, з якимись певними думками, але знову ж таки, моя ця раціональна частина говорить про те, що це б не привернуло тобі ніяких би клієнтів, а ми ж робимо блог і частково раді того, щоб привернути клієнтів, і частково, щоб просто показати якось, ну, експрес, да, типу, висловити себе. Я розумію, що от з одного боку так, з іншого так, і якось я заплуталась, от дійсно. Скажу, як є, тому що моя технічна сторона говорить мені одне, а моя якби креативна, духовна, <laughs> не знаю, частина говорить зовсім інше. І да. І тут, знову ж таки, про мій якийсь вибір, знаєте, про мій вибір, що я хочу. Ну, це дійсно, знаєте, цікаво. Можливо, дійсно варто, знаєте, відпустити, так, відрізати голову. Відрізати голову, почати мислити душею. Ну, не мислити, а відчувати. Просто, що ти хочеш сьогодні? Давай це і зробимо. Не йти, не думати про те, а як їх привернути, да, там, клієнтів. З точки зору саме от робити якусь технічну направлену на просування там, і так далі контент. А робити так, як мені подобається. Можливо, дійсно в цьому є сенс. Слухайте, як цікаво.
Можливо, я вас теж надихну на те, щоб просто робити те, що вам подобається. До речі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. І якщо ви стикалися, у мене чай з листочками. Я відчула, що листочок тільки що <laughs> прокатився по моєму горлишку. Якщо ви теж креатор, як ви взагалі, можливо, прийшли, не прийшли, як ви, якщо ви зараз, як ви думаєте? Тому що, от, знову ж таки, ми живемо, знаєте, в тому світі, де з одного боку є щось таке, типу, раціональне, що треба якось мислити більш так структуровано, якось кроки свої, там, цілі ставити і так далі. Для мене це якась така більш про структура. З іншого боку, ти розумієш, що інколи, можливо, дійсно варто відпустити і просто робити те, що ти хочеш. От просто створювати, от бути креатором, знаєте, робити те, як ти хочеш. Не думати про те, як варто треба, чи як, ну, як варто, чи як треба робити, а як ти хочеш. От просто показувати себе. Тому що, наприклад, знову ж таки, повертаючись до якогось, як це сказати, навіть викладки інформації, знову ж таки поділюся. Я в житті можу сказати інколи якесь таке трошечки дебільне слівце. Мені сподобалося, я нещодавно <laughs> прочитала таку фразу, що інколи, типу, я говорю дуже, як це сказати, типу, почекайте, ну, якось правильно, а інколи з матовим фінішем. І я розумію, що в мене це теж є, мені це теж присуще. Я розумію, що з одного боку було б інколи і класно, ну, да, матюкнутися, скажу, як є. А з іншого боку, я розумію, що ну ні, так же ж, типу, не можна. Ну, ти ж психолог, Настя, ну так не робиться. Треба бути, <laughs> треба все по правилам. Я розумію, що інколи дійсно душа цього хоче, і <clears throat> знову ж таки, повертаючись до того правильно, раціонально, чи так, як я хочу. Що приведе, куди я хочу. <laughs> Можливо, дійсно, якщо робити те, що я хочу, воно мене приведе, куди я хочу. Це, знову ж таки, філософське питання, і ви можете зараз задатися питанням: Настя, ну ти ж психолог, чого ти не можеш розібратися в цьому? Ви знаєте, я в цьому розбираюся, і це займає певний період часу, якби, пошуки себе, пошуки взагалі того, як це все працює, тому що вам треба зрозуміти, напевно, що в цій темі, знову ж таки, тут борються дві особистості, та, яка каже про те, що дивися, ну, ти знаєш, як треба там, те, що тебе вчили в університеті, ти це все знаєш. Давай будемо так робити. А з іншого боку, я розумію, що так наче якби і не працює. <laughs> А душа хоче чогось іншого, але те, що хоче душа, начебто і не сильно пов'язане з тим, як нас вчили, розумієте? Тобто це навіть питання не зовсім психологічне, це питання про... Да, звісно, і психологічне в тому числі. А ще, мені здається, більше якогось, знаєте, вибору і проб. Тому що я теж нещодавно замислилась над тим, що інколи, коли ти щось робиш, ти не знаєш, як це робити. Наприклад, я розумію, чого я хочу, я знаю, що я туди дійду, але я розумію, що я от на даний момент, коли я роблю ті чи інші дії, я не можу 100% сказати, ця дія мене приведе туди чи ні. І ти її робиш, ти якби дивишся на результати, ти тільки можеш потім оцінити, чи привела тебе ця дія туди чи ні. А це витрачається час на це. І якби, да, трошечки з'являється певна тривога, тому що ти не знаєш, що тобі робити, ти не знаєш, як правильно вчиняти.
Як взагалі треба це робити. От, і да, можна якось, знаєте, якби, як це сказати, відчути якось це. З одного боку, так, це можна відчути, а з іншого просто ти якось, ну, мислиш, ти ж оцінюєш не тільки, знаєте, як це, що тобі там душа підказує, ти оцінюєш це якось теж, ну, <laughs> мозгами, якось ти ж думаєш, типу, ну, якось раціонально, знову ж таки, раціонально. Треба раціонально, походу, викинути. Нам про це каже Паж Мечів. Викинути всю раціональність. Ну, дійсно, можливо, це дійсно так, знаєте. І да, я вам хочу, напевно, наостанок, бо будемо закінчувати, бо в мене, я бачу, по годину треба вже time to work. <laughs> Скажу таку річ. А що я хотіла сказати? Тьфу, забулась, почекайте. Щас. <laughs> Загрузка, загрузка. Я хотіла, напевно, сказати те, що дві речі скажу. Я себе, ну, тут якби описую, да, як психолог, роблю відео якісь на психологічні теми і так далі. Ви зараз можете побачити, що я зіштовхнулася, начебто, ну, частково, да, з психологічною проблемою, я не сперечаюся. Ви маєте зрозуміти таку річ, що навіть у нас, людей, які пов'язані з цим, теж виникають проблеми. І про те, що ми не ідеальні. І я, мені здається, про це треба говорити, що люди не ідеальні, навіть якщо вони там щось роблять, чи вони говорять, що вони частково щось знають, або вони в цьому, да, експерти. Я, звісно, не говорю про те, що я експерт <laughs> прям з великої літери, тому що до цього ще треба дорости, але однозначно я знаю, що я знаю достатньо для того, щоб допомагати певним категоріям людей. Тому, можливо, вас це надихне, ну, типу, ніхто не ідеальний. Я просто бачу, що багато людей показують якусь таку ідеальну картинку в соціальних мережах і не говорять про якісь речі, які їх турбують. Мене це турбує, я з вами поділилася. Я зробила те, що я хочу. Ну, от. <laughs> Як ми з відео зрозуміли з вами. От, я розумію, що це я. У мене теж, я теж людина, і в мене теж є якісь своя певна біль, свої переживання, свої тривоги, свої мрії, свої питання, які я намагаюся розв'язати і намагаюся якось знайти відповіді всередині себе, я їх шукаю. Тому це нормально, не треба очікувати, що якби ви йдете до людини, у людини є теж якісь свої моменти, нюанси і так далі. Я це зараз говорю, знаєте, для чого? Якщо це відео подивляться якісь люди, які будуть казати, що ну ти ж психолог, ну ти маєш бути, і там далі такий список, як оце справа у Золушки, знаєте, були, <laughs> розкотився. Ось. Насправді я це говорю виключно, да, для того, щоб, напевно, цим людям сказати, що не, як це, ну, не треба очікувати, ніхто нічого не повинен, якби, да, є якісь там окей правила, норми моралі, це зрозуміло, але я доведу до того, що Ми все ще люди, давайте будемо відноситись людяно <laughs> до людей. От. А друге, що я хочу сказати, можливо, вас це дійсно надихне. Розслабтеся, зробіть якісь певні висновки з того, що я сказала, і кайфуйте. Може, мені треба почати реально кайфувати. Оце треба над цим задуматися. Я над цим задумаюсь. І дійсно, дійсно, можливо, на цьому каналі буде більше якихось, знаєте, відео. Просто де я сідаю, мені дійсно, я зараз провела час, скільки я його записувала, почти 30 хвилин, мені кайфануло. Я дійсно, мені просто, мені сподобалось. Просто щось обговорити, поділитися якимись своїми думками, своїми переживаннями, своїми якимось баченням, не знаю. Просто от те, що в мене було в голові, я про це сказала. І мені це сподобалось. Да, це не приведе до якоїсь там, не знаю, цільової дії, можливо. А можливо, і приведе, я не знаю. Ну, буду з вами ділитися згодом. Все, любі, таке було трошечки сумбурненьке відео, хоча 24 хвилини людина говорила <laughs> щось. Все, гарного вам дня, гарного вам понеділочка. І до зустрічі в наступних відео. Цілую і обіймаю. А, ну якщо вдруг ви захочете прийти до мене на консультацію, то посилання на мій телеграм є під відео. Все, до зустрічі!